Всім привіт! Я Олексій, гараж на околиці. Це Віталій, Мото Хата Rock-n-Roll. І разом ми їдемо в Карпати на цілий тиждень. Героям слава! Звичайно ж, подорож починається з звичайного нудного прогону з Києва до Львова. Єдине цікаве в цьому дні буде те, як себе трікер поведе по трасі. Їдемо не швидко, десь 90 км на годину, бо у трікерка навіть при такій швидкості досить серйозні вібрації. Ну а ліфанчик просто красавчик, як завжди. Привіт, друзі! А хто тут у нас такий заклопотаний?
Привіт, привіт, привіт.
Привіт. Їдемо. Зупиночка на якійсь заправці. Ні, насправді ми вже трікера трошки заправили. А це друга зупиночка. Блін, як воно це гуде. Ну, коротше. Проїхали вже 100 з копійочками кілометрів. Політ нормальний. Їдемо далі.
300, десь 300 кілометрів.
300 кілометрів, да? Ну, коротше, як мінімум половинку ми вже проїхали. Ну, як дорога. Ми вже поїхали кожен на тому і на тому мотоциклу. Враження, звісно, шикарні. На трасі від Ліфану, звісно, бо він для траси більше приспособлений, не дивлячись на те, що це двохсоточка. Ну, а трікер просто прикольний мот, на ньому їдеш як на велосипеді.
Віталій просто може мої слова підтвердити.
Я розкажу я пізніше про враження від їзди на трікері і на ліфані. І я впевнений, що вам буде це дуже цікаво.
Так, а ми поїхали далі. Бо, блін, дорога ще півдороги, ще я не знаю, скільки годин їхати. А так на трасі реально нічого не відбувається. День два, друзі. Від'їхали вже всього-навсього 15 кілометрів від Львову. А тут просто їхали-їхали просто по дорозі. А тут на тобі качечки, господі. Качечки. Це комусь нормально живеться. Озерце, качечки, блін, ну краса. Хе. І це всього, ну, реально десь 15 кілометрів від Львову. Церквушечка, вон там хтось прийшов, помолився. Лошадка, я її не бачив. Коротше, просто краса. І ми в Карпатах. Це тільки-тільки в'їхали. Звичайно, це не саме красиве місце, щоб стати і зняти. Зараз красиві місця підуть трошки пізніше, але нарешті ми вже тут. Два мотоцикли, трікер і ліфанчик. І гори.
Швидкість 2 км на годину. Через місяць буде дома.
Так. Чому ми в Карпати поїхали на трикері, правильно? Для того, щоб поїздити по таким тропіночкам. Звичайно, камера не передає, наскільки воно круте. Але зараз подивимося. Югу! Дивіться, угу! Коріння там всі діла. Ух ти! Гребе. Ага, ага. Коріннячко. Коріння. Коріння. Трошки на. А, так це глина, звісно. І тебе вже набралося. Давай, раз, два, три, я підтолкну. А, стой! Так, я вже грязний. Ще раз. Раз, два, три. Ать, ні. Фух. Так, ти вже там просто яму викопав. Давай трошки, потрошку назад. Зможеш? І отуди вправо. А, бачу, переднє вже. Вправо просто. Вправо, отуди їдь. Давай, я тримаю, тримаю. Гриби, гриби, гриби. Заглох. Правильно. Отуди між деревом.
Глина, да?
А?
Глина.
Та глина, да. Між деревом. Ендуро. Я не хочу, щоб ти мене запачкав. Ха, грибе. Фух. Ну розвертайся навколо дома. Вже, короче. Оце, бачите, не ендуро. Колесо вже повністю в глині. Юху, ку-ку. А тепер обережно на спуск. Ну що, як відчуття? Як?
Нормальні. Все нормально. Дуже слизько.
Бо це глина просто реально.
Нормально все.
Диви, в тебе заднє колесо вже повністю воно забиті всі пори, виходить. Так що давай обережно, ножки вниз і спускаємося. Ага. Все, заднє, тормози. Ха, заднє таку вже тут канавку вирило. Воно не тормозить ніфіга. Ні, ну це не він наклав. О! Чую, ще якийсь моцик їде.
З музикою. Ну все, Віталій вже з'їхав, красавчик. А звідси прям, якщо отак от стати, вид, ну чудовий же ж. Ну, камера ніфіга не передає, наскільки він чудовий. З музикою всі діла. Блін, ну трикерок, скажи, як тобі?
Що ти, ні?
Я? Ні. <laughs> Я, ну, фу, муха, дивись.
Да.
Я вже...
Просто привичка, я ж не привик до нього, да.
Привичка треба, да, це ж перший раз. Але навіть, бач, перший раз вийшло. Так, після таких ендурних покатушок, що треба зробити? Правильно, поїсти. Ну що, Віталій, зголоднів? Гасав там по горах.
Друзі, бограч – це просто страва богів. Взагалі. Бімба.
Що тут написано? Як вдома, коротше, як вдома.
Написано колиба. Як вдома.
Смачного всім. Я сподіваюся, ви теж це дивитесь під час їжі чи...
Дякую. І сухарі з'їдете.
<laughs> Да, бо я зазвичай так. Місто Ужгород, панове. Моцики доїхали. Ну і ми, звичайно, теж. Віталій вам, може, потім розкаже про посадку на цьому мотоциклу. Він просто шикарний, але, звісно, жордочка тут навіть порівнюючи з сидінням Ліфану, жордочка там тоненька. Сьогодні ночуємо в Ужгороді, завтра буде дощик і побачимо, що ми будемо робити.
Господи, що це ти робиш таке? Навіщо такий прямоток жахливий? Все, їдемо ночувати. Ну, робити нема чого, треба їхати. Воно вдягнули Віталіка в мій костюмчик дощовичок. Я надів такий, типа, ОЗК. Фух, мотики готові. Ну, рюкзачок за мною буде їхати, він не спітніє, так сказати. А кофри в мене є, дождівичок на кофри. Все. Ну, Ліфанчик та їздив вже в дощ, так що для нього це не буде новинкою. Хух, поїхали в Мукачево. Ох і погода. Ну, це ж дальнячок пригоди. <laughs> Поїхали. Ну що, Мукачеве, замок Паланок. Прикиньте, ми тут зняли якраз собі місцину, номер. Як тобі дорога? В дощ.
Нормально.
Нормально?
Дуже, дуже виручили мені штани твої.
Але.
Це я просто злякався доща і <laughs> трошечки вони порвались. А так взагалі захист просто чіткий.
Чуєш? Були дощові штани, стали ковбойські. Знаєш, як у ковбоїв.
Захист просто чіткий.
Ну, мотоцикли теж нормально доїхали. Їхали ми десь 70, не швидко. Звісно, трошки загрізнилися, але нормас. Ці штучки взагалі бомба. Там все сухе. Та, коротше, можна їхати. А, ну да, пішли дивитись на Паланок. Воно він там.
Я думаю, на каналі воно нічого нормально.
А ну, мотоводи, скажіть, що це таке, на що схоже? В коменти, будь ласка. І правильна відповідь там. Ну, для мене правильно. <laughs> Коротше, друзі, дощ і <laughs> прогнозують його ще й на завтра. Настрою, якщо чесно, немає. Бо завтра не хочеться в дощ їхати. Як тобі, Віталій?
Мені потрібно ж сказати на камеру, що все буде чітко по рок-н-ролу, поля мажора, там бла-бла-бла. Але дійсно настрій, взагалі настрою нема, тому що в тих місцях, в яких ми хотіли побувати, те, що ми хотіли побачити, ми не побачимо і не побуваємо, тому що дощ, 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 дощ. Тому будемо їхати просто транзитом. Ну а там уже далі буде видно по ситуації на місці. А так все нормально.
Да. Мотоцикли справилися, ще треба і нам справитися. А куди нам діватися? Вже білети додому куплені, так сказати. Моя черга. <laughs> Одягнені, бачите, їдемо в дощ. Не тільки якби ми одягнені, але і ножки теж. А я вибрав трошки інший варіант, бо все, в мене вже ботиночки мокрі. Але носочки всередині, отак от, коротше, одів кульочок на ногу, засунув туди. Як кажуть, як нас діди вчили, ми так, діди у нас ще так в футбол грали. В мороз, мінус 10, пофіг, сніг, дощ. Просто одівали кульочки всередину. Бутси мокрі, ноги сухі. Це ми десь, де ми де? Де Хуст. Але дивіться, як за гір прям парує. І там. І оце, коротше, їдемо, гори проїжджаємо, а там дощ валить, капець. Виїжджаємо отак от на рівнинку, тут наче доща й немає. Ліфанчик. Ліфанчик, воно такий мокрий, грязний, блін, капець. Щось тут подножка, воно трошки ржавіє. Ну, але це, я думаю, що не в цей дощ. А трікерок, звісно, грязний, дивись. Дивись, дивись, капець. Да, щас би його десь помити, але куди там? Скоро він буде такий самий. Все, у дорогу.
Ну що, гори. Всюди гори. Річка Тиса, наші мотоцикли. І прикол в тому, що оцього залізного заборчику не було і цієї колючої проволоки. А зараз її поставили, мабуть, щоб наші козаки не тікали з України, а далі її боронили. Хе. Бо там вже з тієї сторони річечки Румунія. Їдемо далі. Дуже красиво. Героям слава! Повісити б камеру зараз знову на підборіддя і познімати це все. Я завжди їздив, тут сонечко було, а зараз воно, бачите, хмарки над горами. І це ми їдемо то дощик, то не дощик. Але ж стільки прикордонних пунктів і прикордонників зустрічається, бо там он уже потяг іде десь, це ще Україна. А з тієї сторони все, вже Румунія. Ну але ж, блін, оце ми їхали, їхали, тут на острівцю цьому зупинилися, бо тут ну так красиво, ну подивіться ще раз. Дуже красива наша Україна, ну дуже. Топчик.
Краса. Тільки трошки голова кружиться від того, що я стою. Да.
Ти на камеру дивишся, а тут все воно так.
Воно так шатається нормально, да. Ти стоїш, а оце тече. Мошка. Але там воно, ну, красиво тут прям можна стояти. Оце ж у Вадіка у відосі тут хтось на моцику і проїжджав.
А, ти я таке фотку бачив.
Да. Але я не міг би. Ну, після того тут вже, звісно, воно не таке прям міцне. Воу, блін! <laughs> Та воно ще ж похилене таке. Ну, коротше, краса, краса. Давай. Супер. Блін, скільки разів я проїжджав це місце, завжди любувався природою, але, блін, цього водоспадика ніколи і не бачив. А ви подивіться. Краса.
Ну і що ви думаєте, ми робимо першим ділом? Після того, як, звичайно, зігрілися, помилися. Правильно, треба хоч речі висушити свої. Блін, а в мене воно грошики намокли, ну. Глянь.
В тебе гроші мокрі?
Посуши.
<laughs> Офігеть.
Блін, щоб не влетіли ще. Ого, гарячо, гарячо. Крутяк.
Коротше, пацани, 250 кілометрів, от сплошна стіна дощ стоїть. Сказати, що це важко, ну фіг його знає, може важко, може легко. А це такий капець на дискомфорт, що просто ти їдеш, спочатку це, ну так, типа така, знаєте, романтика, а потім ти вже по чуть-чуть так промокаєш. І в кінці от ми вже доїжджали в Яремчу, вже все мокре було. Труси, вода пішла вниз туди, все повністю мокре, це весь низ. Носки чвакали, блін, за спину, за все абсолютно мокре. Перчатки вижимай, руки чорні, ну, коротше, і холодно, розумієте, просто так, і ти вже просто летиш, то що тебе нема сил вже там потихеньку, потихеньку, стіна валить з дождя на тебе, і ти такий цей. Поки ми знайшли цей готель, поки ні указання, ні чорта немає, але ми знайшли, сушимось бистренько в теплий душ. Ну, можна пережити, але хотілося, щоб це все було трішечки не так.
Ще годину тому був просто кошмар.
Люди! 3 дні під дощем.
Сонечко. Ху-ху.
3 дні в дощах. Три дні. Мокрі, штани порвані.
<laughs>
3 дні, пацани, це жесть.
Роздягаємося.
Зараз ми накінець це все будемо скидувати. Коротше, мене на маслі, мене ті, блін, емоції, сонечко вийшло, це така радість. Я ще так ніколи сонечко радий не був, як зараз.
Це що у нас? Переяслав Хмельницький. О, Кам'янець-Подільський. Ой, зараз, да, нарешті оце все можна зняти. Yes.
Ну що, друзі, останній день, їдемо в Київ. Наші мотоцикли грязні, як чорти просто. А ще за попередні 1500 кілометрів, навіть більше, ми жодного разу не підтягнули, не змазали цеп. Оце зараз вирішили це зробити, хоча насправді підтягнули, типа, ну не буду зараз чистими руками грязну ціпуру чіпати. Підтягнули не дуже, щоб супер, але ну тут просто зараз сяде, вона ще натягнеться, але зазвичай змазав я її нормально. Коротше, на 300 кілометрів до Києва його оце вистачить. Останній ривочок. І будемо робити підсумки цього цікавого дощового подорожі, цієї цікавої дощової подорожі. І наостанок не все так просто. Знову дощ, знову сидимо. Там сонце десь, тут дощ. Капець. Оце так дальнічок. Але все нормально. Що хочеться сказати наостанок, це був чудовий дощичок, дальнічок. Наша Україна дуже красива країна. І залишається вона такою, дякуючи всім тим, хто більше року тому взяв зброю в руки і пішов її боронити від підступного клятого ворога. Підписуйтесь на канал Гараж на околиці, підписуйтесь на канал Мото Хата Rock-n-Roll, донатьте на ЗСУ, бо без вашої фінансової допомоги, не тільки фінансової, хто як може допомогти, без вашої допомоги ЗСУ цього ворога не вижене з нашої прекрасної країни. Дякую, що були з нами. Якщо вам не важко, поставте лайк цьому відео, може пошарте його з кимось. І до наступних зустрічей. Пока!